На порозі зими хочу запропонувати вам народні прикмети, за якими передбачали погоду наші пращури. І почну з народного прогностика на грудень. Грудень холодний, сніжний та з вітрами на врожай. Якщо грудень сухий, то й весна буде довга і суха, а літо теж сухе. Як у грудні сніг заляже, то жито в серпні виляже. Сильний сніг на початку зими до сильних дощів на початку літа. Перший сніг легкий і сухий на сухе літо, а мокрий і щільний на вологе літо. Снігопад закінчився пополудні чи ввечері без прояснення неба, завтра знову чекай снігопаду. Чисте блакитне небо взимку до стійкої і ясної погоди. Хмари йдуть проти вітру на сніг. Горобці ховаються під дах чи в затишок до морозу і заметілі. Снігурі прилетіли в грудні до суворої зими. За вікном сніг розповіщає про себе до відлиги. Синиці пищать зранку до нічного морозу, ховаються в затишок до хуртовини. Навколо сонця туманне коло до хуртовини, а стовпи біля сонця до морозу. Кіт шкрябає підлогу до вітру і завірюхи, шкребе стіну до негоди, згортається клубочком і ховає носик в лапки до морозу, а ліг черевцем догори на відлигу. Ось такі народні прикмети передбачення погоди на грудень. А чи справдяться вони у наш час глобальних кліматичних змін? Судіть самі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.